Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вправлятися в зошиті в клітинку. Сьогодні ми з вами вивчили літеру Х. Зараз ми з вами спробуємо написати склади з різними голосними. Для цього батьки роблять зразочок, і далі ставите, відступаєте дві клітиночки, на третій ставите крапочки угорі, дві крапочки, внизу дві крапочки і посередині одну крапочку. І далі діти беруть синю ручку і з'єднують. Ось так. І виконують це все так само до кінця з різними голосними. Діти, коли ви напишете склади в зошиті, тоді ви пишете слова, ті, що були із домашнього завдання, переписуйте їх сюди в зошит. Ось таке виконання вам потрібно зробити. Дякую, до побачення!